У зв'язку з останніми змінами до наказу чотириста два, а саме це положення про проходження військово-лікарської комісії, було внесено дуже багато змін. Особливо цікаві зміни стосуються військовослужбовців, які визнаються обмежено придатними. На жаль, наказом міністра оборони перелік статей, які при індивідуальному визначенні можуть там надавати військовослужбовцю статус або придатний, або обмежено придатний, були повністю виключені. Тобто на практиці, якщо є хоча б там найменший показник, що військовослужбовець придатний, його автоматично визнають придатним. Це така практика, і, на жаль, з цим боротися дуже важко. Військовослужбовець за своїми медичними виписками, довідками, заключенням від лікарів, дослідженнями повинен підтверджувати свій діагноз, що він відповідає саме обмеженій придатності.